Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті сімдесят друге заняття, тема якого обернені тригонометричні функції, їх властивості і графіки. Перш ніж ми перейдемо до розгляду теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Саме так ви допомагаєте розвитку цього каналу. Отже, перейдемо до розгляду теми. Сьогодні ми з вами розглядаємо обернені тригонометричні функції. Згадуємо, які взагалі бувають тригонометричні функції. Це синусоїда, косинусоїда, тангенсоїда та котангенсоїда. Тобто y дорівнює синус x, y дорівнює косинус x, y дорівнює тангенс x та y дорівнює котангенс x. І ось саме оцим функціям, синусоїді, є обернена їй функція арксинус. Вигляд її наступний. Тобто, що називають оберненою тригонометричною функцією функції y дорівнює синус x? Її називають таку обернену тригонометричну функцію, де x на проміжку від мінус пі на два до пі на два і має вигляд y дорівнює арксинус. І називається, як я вже казав, арксинус. Зараз перед вами представлено обидва графіки. Перший графік – це y дорівнює синус x, ми це вже розбирали на попередніх уроках. І другий графік – це y дорівнює арксинус x. Давайте подивимося, що тут змінилося. Ось дивіться, коли ми розглядали графік функції y дорівнює синус x, в нас він йшов саме таким чином. Тобто в нього була область значень від одного до мінус одного, ну точніше навпаки від мінус одного до одного. З періодом він йшов у два пі, ну і таким чином він йшов через вісь х, перетинаючи початок координат. Тепер, коли ми зробили обернену функцію арксинус, то він став йти вже через вісь ординат, тобто y. Бачите? Тобто він якби перенісся, ось так його перекрутило. Таким чином, графік набув своїх певних змін. Треба це запам'ятати. Також треба ще сказати, що функція y дорівнює арксинус x є е, непарною. Тобто, якщо ми додамо, додамо сюди мінус, то він у нас залишиться у відповіді. Згадуємо це. Які функції є парними, які непарними. Давайте тепер розглянемо наступну функцію арккосинус. Продовжуємо розгляд тригонометричних обернених функцій, і наступна наша функція – це арккосинус. Дивіться, що називають оберненою тригонометричною функцією функцію y дорівнює косинус x. Її називають таку функцію y дорівнює арккосинус x, де x належить проміжку від нуля до пі. Перед вами графік y дорівнює косинус x, тобто звичайної тригонометричної функції. Можемо звернути увагу, його область значень від мінус одного до одного, він йде по осі x, тобто по осі абсцис, ну і відповідно початок координат не перетинає. Також тут перед вами є графік функції арккосинус, де він йде через вісь y та не перетинає початок координат. Тобто також, дивіться, якщо так дивитись, його перегорнули на дев'яносто градусів. Просто перегорнули.
Да? Можемо побачити. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Йдемо далі. Продовжуємо розгляд теми оберненої функції y дорівнює арккотангенс. Отже, що називають функцію y дорівнює арккотангенс? Це називають таку обернену функцію y дорівнює тангенс x, де x належить проміжку від мінус пі на два до пі на два. Перед вами зображено два графіки. Перший графік — це y дорівнює тангенс x, ну також він проходить через вісь x, перетинає початок координат з періодом π. Тобто у тангенса та котангенса період π, запам'ятайте це. І обернена функція y дорівнює арктангенс, де графік також перегорнуто на дев'яносто градусів. Сподіваюся, це зрозуміло. У нас ще залишилася одна функція y дорівнює арккотангенс, давайте її зараз розберемо. І остання обернена тригонометрична функція, яку ми зараз з вами розглянемо, це y дорівнює арккотангенс, тобто котангенсоїда. Дивіться. Якщо в нас є графік функції y дорівнює арккотангенс x, де x в нас належить на проміжку від нуля до π, це є обернена функція арккотангенсоїда функції котангенсоїди. Якщо в нас був графік y дорівнює котангенс x, ось він перед вами, то аби побудувати графік y дорівнює арккотангенс, треба також цей графік перегорнути. І він просто перейде те ж саме, але на вісь y. Період тут π, ну як я вже казав з приводу тангенса та котангенса, це зрозуміло. Сподіваюся, цю тему ви зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Дякую за увагу!